Вівторок, 10 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Сергієм Кубою. Чоловік родом із Старосинявської громади, працював водієм тролейбуса в електротрансі. До війська приєднався навесні цього року. Служив у лавах Національної гвардії України. Загинув 30 листопада у Донецькій області. В героя залишився син та дві сестри. Поховали Сергія Кубу на Алеї Слави.
Дуже хороший хлопець. Ніколи, ну, знаєте, людина не ругається, ну, не абсолютно дуже хороше відношення як людина. Якщо щось допомогти комусь, він невідказний, от чесний. Він нам в основному на 15-му маршруті їздив.
Був такий, що всіх послухає завжди, не откаже.
Сергій був дуже активна людина. Я його дуже поважаю, про нього погано нічого не можу сказати, тому що він, скажімо так, герої не вмирають, він з великої букви герой. А з дитинства я його знаю, тому що він допомагав всім, всім, кого він знає. Він ніколи не сказав: "Я не хочу, я не буду". Тобто дуже була порядна людина.
О 16:30 в сесійній залі міської ради стартують бюджетні слухання. Головний фінансовий документ, за яким громада житиме у 2025 році, представлять депутатам, головним розпорядникам бюджетних коштів, громадським, ветеранським та волонтерським організаціям. Нагадаємо, завтра має відбутися чергова сесія Хмельницької міської ради, де бюджет на наступний рік розглядатимуть обранці. Минулого тижня його проєкт підтримав виконавчий комітет.
З вчорашнього вечора хмельницькі комунальники почали розчищати сніг на головних магістралях міста. О 4:00 ранку долучилася додаткова техніка, за допомогою якої прибрали прибудинкові території та тротуари, повідомляють в департаменті інфраструктури. Загалом працювало понад 30 одиниць спецтехніки та більш як 250 людей. На дороги міста висипали 167 тонн піщано-соляної суміші.
Загальна кількість техніки, яка задіяна цієї ночі, була 31 одиниця, 263 двірника, це і дорожні робочі, і озеленювачі, і двірники, які працюють в наших УМК, були задіяні для розчистки вулично-дорожньої мережі та прибудинкових територій. За сьогоднішній день ми витратили 167 тонн соляної суміші, це в основному дороги. Плюс по парках, скверах використовується піщана суміш, там її виконано невелико, 20 тонн. На комунальне підприємство КБ «Бред», яке займається утриманням вулично-дорожньої мережі міста, організовано цілодобове чергування працівників та техніки, яка залучається, і люди в режимі 24/7 готові до розчистки доріг. Людей не вистачає, але ми справляємося, і якщо є бажаючі, ми готові брати на роботу, приймати працівників.
Їду. По-моєму, погода поки допомагає нам, що немає таких великих сніжних покриттів на дорозі. А так техніки ще не бачу.
У нас в дворі розчищала дама, так що розчищають.
Да, так розчищають сніг і нормально все.
Ніде не бачила навіть ні одної машини, яка розчищає сніг, на жаль.
Прибирають, не дуже зручно йти, бо слизько, але я бачу, хлопці от прибирають, все нормально і всі справляються зі своїми обов'язками.
Наразі на Хмельниччині статус безробітних мають 3100 громадян. Із них 215 учасників бойових дій та 761 внутрішньо переміщена особа. Про це повідомляють в обласній службі зайнятості. Упродовж року знайшли роботу 11,5 тисяч краян. Щодо вакансій, їх є 3275, найбільше у сферах торгівлі та послуг, транспорту, сільському господарстві, а також переробній промисловості. 58% вакансій припадають на робітничі професії. Кілька тисяч окопних свічок відправили на фронт працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка з 2022 року. Всю необхідну сировину закуповують за власний кошт або ж із допомогою небайдужих містян. Паралельно у книгозбірні плетуть і маскувальні сітки. Від початку 2022 року їх виготовили близько 1000. Аби продовжувати закривати запити від військових, волонтерам зараз потрібні основи для маскувальних полотен, тканина та парафін. Тож небайдужі містяни можуть підтримати бібліотекарів донатами.
Свічки ми почали виготовляти з 2022 року. Це вже був осінньо-зимовий період, коли ми зрозуміли, що є потреба в цьому для наших воїнів. Це вже тисячі і тисячі окопних свічок, які ми передавали у різні напрямки для наших воїнів. Ми в соціальних мережах, на сторінках нашої бібліотеки, на сторінках наших колег поширюємо інформацію про те, що нам потрібні бляшанки, картон, парафін, і небайдужі люди долучаються до цього. Левова доля в цьому процесі все ж таки лежить на наших працівниках. Наші колеги приносять і бляшанки, і знаходять картон, в магазинах беруть ящики.
Сітки почали плести десь на початку війни, буквально це був квітень-травень 22-го року. Традиція продовжилась, ми вивчили різноманітні техніки і, звичайно, пристосовуємося до пори року. Зараз закінчили період сіток, які захисного кольору. <clears throat> Є вже замовлення на білі сітки, там, де з'явився сніг. І працівники стараються, ну, хоча б таким чином допомогти нашим воїнам на передову.
До різдвяних та новорічних свят лісівники Хмельниччини підготували на продаж близько 13 тисяч ялинок, сосен та ялиць. Їх вже можна придбати у Хмельницькій філії лісомисливського господарства. За словами інженера Миколи Василишина, ціна ялинки стартує від 174 гривень за метр. Сосна на 20% дешевша. Тим часом в управлінні торгівлі Хмельницької міської ради повідомляють, що традиційні ялинкові ринки у місті запрацюють вже завтра, 11 грудня.
При купівлі потрібно звернути увагу на наявність ось такої бирки зі штрих-кодом. Вона може бути двох варіантів, двох типів. Тобто ось це у нас є пластикова бирка, вона може бути самоклейна етикетка. Тобто, що то, що інше підтверджує легальність продукції, яку пропонує продавець. Будь-хто може цей номер внести на сайт Ялинка.Інфо. Там повна буде інформація про дерево, якою воно філією було заготовлено, придбано, кому придбано, висота, тобто вся інформація про кожну ялинку заноситься в цю систему електронного обліку. Воно є в системі. Тобто будь-хто може перевірити легальність ялинки. Ми вже почали заготовляти, привозити і реалізовувати нашу продукцію вже в перших числах грудня місяця. Ціна стартує від 174 гривень, це є від 1 метра. Найпопулярніша висота – це 1,5 метра, яку у нас купують, 216 гривень вартість цієї ялинки. Також, в залежності від більшої висоти, збільшується її вартість. В домашніх умовах найкраще віддавати перевагу поставити у пісок, його регулярно зволожувати. Також слід уникати контакту із батареєю чи якимись теплими нагрівальними предметами, це пришвидшить опадіння хвої.
Живу сосну. Тому що ялинка бігом осипається.
Ні, не планую.
Не знаю. Вже впродовж тривалого часу я живої ялинки не ставлю, а штучну не люблю. Ну і настрою, звісно, теж немає.
Я вже така взросла, а діти в мене теж дорослі, тому ні. Настрій — це внутрішній стан, бистріше для мене. Тому ні.
Так, ми вже поставили. Така для дітей приємніший запах має. Для дітей стараємося зробити.
Арт-терапевтична вистава для військових та ветеранів «Line for Life» від хмельницьких театралів здобула гран-прі під час форуму кращих інклюзивних практик України «Неймовірні». Авторка п'єси, драматургиня Марина Бортник-Гулевата, вперше виставу в Хмельницькому обласному академічному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького показали у жовтні. Відбулася прем'єра на інклюзивній сцені у фоє театру, аби глядачі на кріслах колісних змогли самостійно дістатися до неї. Також встановили рухомий електронний рядок з текстом, щоб люди з порушеннями слуху могли читати слова акторів. Реалізували проєкт завдяки гранту від Українського культурного фонду. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!